Зараз ми знаходимося в Херсонській області в зв'язку з деокупацією населених пунктів Архангельське, йде відновлення будинків, які постраждали після окупації Російської Федерації. На даний момент вже відновлено двадцять три будинки і ще підпадає під відновлення триста сорок вісім будинків. І на даний момент ще нам додалося чотири села, які ми зараз теж тут знаходимося. Під час приїзду у нас одні трудності були, які то дороги, логістика. А так все нормально, люди нас прийняли нормально, дали нам місце для складування матеріалів і дехто й допомагав нам. Коли ми перший раз заїхали в травні, населення було сто п'ятдесят чоловік після деокупації. Після нашого приїзду люди почали повертатися масово в село і почалося відновлення, ну, життя і роботи громади сільської.